Ну, що, чоловіче, ну, типа, скажи свої враження про той мотоцикл. Як, ну, як коробка, як двигун. Ну,
Це поістині байк крутий. На ньому їздять самі круті байкери світу.
Ну та, то я знаю, та.
От. Це вам не совок, то є Ява.
То є Ява? Ну, Ява трошки обіцялась, бачу, але то нічого, їй можна, вона вже старенька, знаєш.
Ну, то звичайні речі.
Звичайні речі, та?
Так.
Ти маєш на увазі, що то, ну, автоматична ну, смазка, вона з бака потрапляє на цепку, та там чи як?
Не може. Воно з бака потрапляє вам на яйця.
Маже тобі там дещо.
Маже яйця, щоб вони не пересихали.
Ага, ясно. Тобто, я думаю, ну, вони на заводі над тим всім, ну, бля, працювали, та?
Так.
Все, файно є.
Ну, це поістині крутий апарат. Всім рекомендую до поїздки. Ну, купляйте собі Яву і їздіть. Все буде чітко.
І будьте мужиками, а не ні на всяких інжекторах.
А не бабами на інжекторах всяких там 160.
Та. На варіаторах, на всяких шляпах.
О! 70! 70 і попер! <laughs>